Ну, я не
Должно быть Проксен це відповідав номер там.
Нет, просто сейчас свободно.
Ноль шістдесят три.
О том, что дать возможность э,
Орендар, який орендував наш готель, він розторг з нами договір і в цей час і уїхав. І зараз готель у нас стояв пустой, і ми постаралися його запустити, відпрацювали зі всіми федераціями боротьби, а також другими видами спорту. І до нас звернулись потім з вільної боротьби олімпійська збірна для того, щоб провести тут збор. тринадцятого числа було розторгнено договір оренди, і зараз у нас підтвердилася олімпійська збірна. Як ви бачите, що вони з сьогоднішнього, завтрашнього дня будуть заїжджати, і у них буде перший збор підготовка к Олімпійським іграм. Також у нас підтвердилися два, дві команди, це жіноча збірна з вільної боротьби і також Ю двадцять чоловіча з вільної боротьби. Нам затвердили тариф по номерам. Чому була сесія така важка для мене? Тому що тут ті люди, які були в структурі, це за хозрасчет, і нам було потрібно посчитати, скільки стоїть, коштуватиме номер самий. Тариф відпрацьовували управління економіки і фінансовий відділ. Ті затрати, які зараз ми, як говориться, потребують закрити. Дуже багато зараз моїх друзів, які по різним федераціям працюють, вони, коли побачили, що зараз всім комплексом керую я, вони зателефонували мені і одразу підтримали і сказали, що вони до нас приїдуть. Зараз у нас планується три збори і два чемпіонати, один всеукраїнський турнір і один чемпіонат України.
Е, Для нормального функціонування, я так розумію, потрібен був збільшити штатний розпис, так?
Штатний розпис ми збільшили на вісім людей, це у нас чотири покоївки, два адміністратора і дві людини, які повинні в прачечній працювати. І все. Це ми зробили мінімум тот, який Який запустити за хозрасчет. Планувати детальніше, там потрібно і електрики, і слесаря повинні бути, і так же сама охорона какая-то, щоб за цим дивилися. А то, що ми зараз швидко запускаємо, нам потрібно, щоб швидше це произошло. Тому що ви бачите, що якщо хозрасчет мені не дають, щоб запрацював комплекс повністю, а з бюджетні кошти нам не виділяють. Ви ж самі розумієте, що зараз важкий час, і ми це розуміємо. І зі своїм колективом не просимо, а стараємося, намагаємося самі відпрацювати це і заробити кошти, щоб починити якесь оборудовання і також дати нашим працівникам заробітну плату, і щоб ми були готові к опалювальному сезону. На даний час ми тільки зустрічаємо олімпійську збірну, яка буде готуватися до Олімпіади. Ми ще з колективом повинні відпрацювати це питання і потім винести це питання на депутатський корпус, тому що ми розуміємо, що на довоєнний час, як деякі депутати говорять, на п'ятдесят мільйонів на содержання всього комплексу готелю і Олімпу. Зараз ми бачимо, що мінімальна заробітна плата увеличилась, електроенергія, вода, і це составляет тоже где-то семьдесят-восемьдесят. На даний час нам було виділено двадцять шість, из которых нам дали только вісімнадцять, ну, если не ошибаюсь, как говорится, плюс-минус, тільки на заробітну плату і все. А то, що ми намагаємося ремонтувати, ми самі намагаємося заробляти кошти тими послугами, які є. Но бачите, що в цей час, коли електропостачання у нас немає, і ми зараз залежимо повністю вже того, щоб від цих услуг, щоб запрацювала баня, релакс, так же само тренажерний зал, щоб у нас кондиціонери працювали. Но ми не дополучаємо нинішній час кошти. І зараз то, що проходить збор, ми получимо кошти, і у нас буде заробітна плата для других працівників і також для существування нашого комплексу. Ми хочемо попрацювати три збори, сложити якусь картинку і потім на депутатський корпус докласти всю інформацію, яка є. Зможемо або не зможемо, і як ми подалі будемо працювати.
Тут має відбуватися тренування Національної олімпійської збірної України з вольної боротьби. Цей зал предоставляє чудову можливість для проведення такого рівня зборів, тому що зал повністю кондиціонований, має кілька тренувальних приміщень, здесь має Існує можливість установити чотири борцовських килима. Так, також є е, тренувальний зал, малий тренувальний зал, великий тренувальний зал, також є е, можливість реабілітації спортсменів в релаксаційному центрі, е, сауна, басейн і все інше. Чудова вентиляція, так як на вулиці зараз спека, то в залі дуже чудово себе почувається. Ігрові види спорту, баскетбол, волейбол, гандбол, також танці, десь проводились чемпіонат з фехтування, потім різні види єдиноборств, боротьба, карате і так, і так далі. Ну і, по-перше, це дуже чудова можливість для олімпійської збірної з боротьби в наш час провести здесь тренувальний збор. Це дуже важливо для нашої країни в цей момент. З цієї сторони е, сложені трибуни, з іншої вони розложені, то есть при необхідності можливо увеличить, увеличить зал до двох тисяч квадратних метрів, общую площадь зробити. Також здесь можливо проведення різноманітних змагань з різних видів спорту, і путем розкладання всіх трибун ми можемо прийняти здесь до двох тисяч глядачів при проведенні змагань. Найпростіше укриття знаходиться на цокольному поверсі, и там достаточно много места, чтобы принять всех посетителей комплекса в случае воздушной угрозы.